Якщо ти хочеш піти до кав'ярні, то ти йдеш до кав'ярні і п'єш каву. Якщо ти хочеш піти в басейн поплавати, ти йдеш в басейн і плаваєш. І знаєте, це великий плюс, те, що ти намагай... не намагаєшся під когось підлаштуватись. Ти робиш те, що ти хочеш. Бо іноді буває так, те, що ти можеш запропонувати людині кудись піти, провести час круто, так, щоб не було такої рутини. Але просто людина тобі відмовляє. І замість того, щоб дійсно реалізувати те, що ти хочеш, ти також відмовляєшся і це не робиш. Життя йде, усі дні повторюються, ну і який настрій може бути? Тобто ви розумієте, це перший плюс. Другий плюс – те, що ти сам вирішуєш, що ти будеш робити, де ти будеш робити, коли ти будеш робити. Я маю на увазі те, що сам вплив на тебе, не буде впливу на тебе якогось поганого, так? Тому що ти сам, ти сам будеш на себе впливати. І людина, з якою ти проводиш дуже багато часу, гуляєш, спілкуєшся і так далі, ти рано чи пізно можеш взяти у неї якісь певні ці навички, спілкування, її поведінку і так далі. І з часом це не факт, що може довести до чогось крутого, прикольного, до твого розвитку як особистості, розумієте мене? Розумієте? І от просто зробивши висновок, я зрозумів, що от самий кайф, дійсно крута радість почнеться тоді, коли ви будете пробувати себе в різних напрямках, будете себе шукати, і коли ви, наприклад, вже більш-менш розумієте, чим хочете займатись, і починаєте цим займатись, і розумієте, що хм, потенціал тут є, можна щось зробити, можна якось тут спробувати, навіть не спробувати, можна цим займатись і приділити цьому дуже багато часу, щоб потім в кінці мати результат, мати життя, яке ти хочеш, на яке ти дійсно заслуговуєш, якщо ти будеш наполегливо працювати.